У патріотичних колах Росії вибухнув новий скандал. У центрі уваги опинився такий собі Владимир Соловйов. У прямому ефірі пропагандист назвав двох загиблих операторів дронів Дмитра Лисаковського Гудвін і Сергія Грицая Ернест покидьками, які здохли, але це не робить їх героями. Ця заява викликала хвилю обурення. Соловей пташка загадкова. Хто ці люди? Наприкінці дві тисячі двадцять другого року Лисаковський і Грицай привернули увагу, записавши відеозвернення, де звинуватили командування у переведенні до штурмового підрозділу через конфлікт із керівництвом. Після того, як цих двох персонажів ліквідували Збройні сили України, темою зацікавилися зет-воєнкори. Міністр оборони Білоусов ініціював розслідування, а сам Путін нагородив загиблих орденами мужності. Незважаючи на це, Соловйов назвав їх негідниками, а командира із прізвищем Пузік, який, за його словами, їх обнулив, героєм. У відповідь на це в зет-спільноті почалась кампанія із вимогами покарати пропагандиста. Цей черговий внутрішній конфлікт у пропагандистському таборі привернув увагу не лише через його емоційну напругу, але і через загрозу для влади. В Росії почали активно обговорювати, що медіаімперія Соловйова поводиться як окремий центр впливу, який завдає шкоду іміджу Кремля. До прикладу, у програмі «Соловйов Лайф» пропагандистка Вітязєва заявила, що Курську область здали за хитрим задумом самого Путіна. А Василь Якименко у своєму інтерв'ю підкреслив, що Росії як країни не існує, а громадяни, які йдуть на фронт, не мають життєвих орієнтирів. Останньою краплею стало поплюження так званих героїв С В О, що погіршує ставлення до Путіна і влади серед населення та армії. Насправді, ситуація навколо Соловйова демонструє не лише розкол у пропагандистських колах, але і глибоку кризу довіри до влади серед її ж прихильників. Заяви, які ставлять під сумнів рішення Кремля або дискредитують російських військових, свідчать про втрату контролю над власним медіаполем. Вірогідно, Соловйов використовує свою медіаплатформу для власних політичних цілей. А водночас той факт, що подібні дії можуть зашкодити стабільності московського режиму, це для нас насправді дуже добре. Тож у протистоянні Владимира Рудольфовича і Владимира Владимировича ми побажаємо успіху обом сторонам.
А нам своє робити. Тож тримаємо розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. І, звісно, продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу. З вами була КонтрПропаганда. До побачення!